Вони ховають свої обличчя під балаклавами, але показують справжні бійцівські якості та готовність загинути за батьківщину. Це бійці батальйону «Крим». Більшість із них не хоче світитися через те, що російські спецслужби можуть зацікавитися їхніми родичами, які лишилися на півострові. Проте, незважаючи ні на що, бійці ставлять перед собою стратегічну мету.
Наша цель в данном случае тактическая – это получить боевой опыт, получить какие-то знания, натренироваться, помочь освободить Донбасс от оккупантов. А наша конечная цель – это, конечно же, освободить от оккупации Крым.
Серед бійців є навіть дівчата. Одна з них зізнається, на війну йти не страшно, бо має підтримку.
У мене тут є дуже велика підтримка, це мій коханий чоловік. Він мене завжди в усьому підтримує і з ним мені нікуди не страшно їхати. Він теж в батальйоні. Так, кожен українець – це його обов'язок захищати свою державу.
Питання постійного проживання та тренування бійців наразі вирішується. Поки що свою майстерність добровольці відпрацьовують прямо посеред лісу. Проте вже зараз їх навчають найголовнішому.
Надеюсь, что за очень короткий срок они смогут усвоить ну, базовые моменты. Это схватил, бросил, упал, посмотрел вправо, влево. В общем, первые навыки – это те, которые могут ему помочь именно в боевой ситуации.
Є в бригаді й ті, що вже пройшли через пекло АТО. Зокрема, ось цей боєць. Раніше він перебував у складі батальйону «Азов», встиг потрапити і в полон сепаратистів.
Ми були в полоні 5 днів. Нас заставляли берці чистити, убирати, там, мити посуду, а також ну, издевались на нас. Потім нас отбили, і перейшов в Крим добровольчий батальйон і готовий опять воювати.
Поки що батальйону «Крим» допомагають лише волонтери та благодійні фонди, але попри відсутність державного фінансування, він продовжує набирати до своїх лав добровольців. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».